Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування, все те, що може бути корисним для нових автовласників. Зустріли сьогодні черговий автомобіль, який ми привезли з Нідерландів. І одразу хочу наперед вибачитися. Останнім часом доволі рідко на нашому каналі виходить відео про автомобілі, які ми доставляємо нашим клієнтам, передаємо. Справа в тому, що досить багато було замовлень останнім часом, і хочеться якомога швидше підготувати автомобіль і віддати новим щасливим власникам. Тому така ситуація, не завжди виходить час знімати ці автомобілі, але ми будемо старатися, будемо намагатися все ж таки виділяти час. Стосовно конкретного автомобіля, це у нас Hyundai IONIQ 2019 року. Електричний автомобіль, батарейка 28 кВт, пробіг автомобіля 82 тисячі. Автомобіль в комплектації комфорт, це не преміум, це не топова комплектація, але тут є, в принципі, все, що необхідно для повсякденного користування. Це у нас ледовські денні ходові вогні, адаптивний круїз, утримання в смузі, датчик руху по смугах, безключовий доступ, також камера заднього огляду, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, звісно, бездротова зарядка. Тобто абсолютно все, що потрібно для комфортного використання, в даному автомобілі є. Конкретно цей автомобіль залишається у користуванні моєї родини. Будемо його експлуатувати. Кого цікавить подібні автомобілі, будь ласка, телефонуйте. Зараз в Нідерландах є декілька зарезервованих нами подібних автомобілів. Найближчим часом будемо їхати їх оглядати і, якщо все з ними добре, привозити їх в Україну на продаж. Тому, кого зацікавить подібні автомобілі, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео буде вказано номер телефону. Детально розповімо вам про автомобілі, про їхню ціну орієнтовно, яка буде в Україні, і відповімо на всі ваші питання, які у вас можуть виникнути. Ну, а зараз цей автомобіль потрібно нам доставити до місця нашого проживання. І, як завжди, зробимо Тест автономності даного автомобіля по трасі. Подивимося, скільки він споживає, подивимося, які будуть витрати, скільки він зможе проїхати, і подивимося, як він буде заряджатися, наскільки швидко. Це вперше ми беремо Іоніка, тому для нас це також буде дуже цікаво. Тому зараз переміщаємося в салон, знімлю вам вихідні дані, з якими будемо починати рух, і будемо рушати. Перемістилися ми в салон. Автомобіль у нас заряджений на 99%. Прогнозований запас ходу 242 км. SOH автомобіля, звісно, становить 100%. По всім ячейкам все ідеально. За бортом у нас 1 градус, досить прохолодно, але в машині насправді тепло. Автомобіль ще не встиг охолонути. Скинули trip А, trip Б, скинули середні витрати. Все у нас по нулям. Дві людини в салоні. Тому зараз будемо вирушати і дивитися, на що здатен цей автомобіль. Приємного всім перегляду і поїхали! Добралися ми до першого чекпоінту, проїхали 89 кілометрів, грубо 90 кілометрів. Середня швидкість у нас склала 81 км на годину. Намагалися рухатися на круїзі зі швидкістю 105-110, де це було можливо. Де не було можливо, звісно, менше. Середня швидкість вийшла 81 км. Залишок запасу ходу 120. Клімат у нас вімкнений на 21. Якщо клімат вимкнути, залишок ходу буде 123. Тобто автомобіль нагрівся і клімат майже ні на що не впливає. Я маю на увазі запас ходу. Якщо додамо, у нас виходить запас ходу при такій швидкості, на вулиці у нас 4 градуси, дві людини в салоні, нагадаю, виходить майже 213 кілометрів. Чудовий показник, на мою думку, і середні витрати у нас склали 14,4 кВт годин на 100 км. На мою думку, це просто чудові показники для батарейки ємністю 28 кВт. Залишок у нас 52%, тобто було у нас 99. На цей проміжок часу ми витратили 47%.
Це у нас локація Готель Вет. Неодноразово зупинялися на даній локації. Гарне місце, гарна зарядна станція Екофактор. Зараз ми її покажемо, як будемо ставити автомобільну зарядку. Дуже смачна кухня і за доволі розумні кошти. Всім рекомендуємо. Зараз ставимо автомобільну зарядку, подивимося, як він буде заряджатися. Розпочали нашу зарядну сесію. Стартували ми з 52% і автомобіль вже приймає 60 кВт. Тобто максимум, що може видати ця станція. Ми вже зарядили 2%. Надзвичайні показники, просто неймовірні. 61. Для такої батарейки невеличкої автомобіль приймає просто скажену потужність. І автомобіль пише нам, що нам до повної зарядки 19 хвилин. Друзі, це просто супер. Нам так довго стояти не потрібно. Наступний чекпоінт у нас через 120 км, тому ми трішки зараз підзарядимося і будемо вирушати. Могли їхати далі, звісно, запас ходу нам дозволяв, але наступна станція на цьому проміжку часу через 30 км, і це зарядна станція Єва Charge. І це та зарядна станція, на яку я менше всього хочу заїжджати і заряджатися. Тому ось такий готельно-ресторанний комплекс ВЕТ. Дуже гарний. Наш красунчик Іонік. Зарядна станція EcoFactor Ionity. І автомобіль приймає 61 кВт. Подивимося, як буде далі. Так, продовжується наша зарядна сесія. Триває вона 7 хвилин, і ми вже зарядили 7 кВт. Автомобіль вже 73% і все ще приймає 60 кВт своїх. Все ще може видати ця станція. Супер. Чекаємо ще трішки і будемо її вирушати. Так, наша зарядна сесія триває вже. Зараз подивимося, скільки. 11 хвилин. Зарядили 10 кВт. Автомобіль вже заряджений 83% і споживає 27 кВт. Просто чудово. Навіть не встигли випити кави. І маємо вже 83%, ще 10 хвилин. Тобто ще 5 хвилин, та й можна їхати. Так, друзі, будемо завершити нашу зарядну сесію. Автомобіль заряджається вже зараз, подивимося скільки. 17 хвилин, спожили 12,2 кВт. Автомобіль заряджений 90% і досі приймає 22 кВт. Просто чудові показники. Тому завершаємо нашу зарядну сесію, дивимося, який у нас буде зараз прогнозований запас ходу, і вирушаємо далі. Автомобіль зарядили 91%, прогнозований запас ходу 220 км.
Витратили ми на це 215 гривень. Продовжуємо рух. Наступне включення у нас буде через 120 км приблизно. І подивимося, які у нас будуть витрати. Так, друзі, добралися ми до другого нашого чекпоінту. Це у нас готельно-ресторанний комплекс Апресто на окружній Вінниці. Гарна локація, не потрібно заїжджати у місто. Ось там наша красуня зарядна станція. Так, проїхали ми ще 100, приблизно 113-115 кілометрів з попередньої зарядки. І залишок ходу ще 78 кілометрів. Тут у нас залишилось 37%, тому приблизно витратили ми за цю відстань, нагадаю, у нас був автомобіль заряджений на 91%, тобто витратили ми 54%. І середні витрати у нас склали 14 кВт годин на 100 км. Чудові показники. Ставимо автомобіль на зарядну станцію і подивимося, як буде заряджатися. Так, друзі, змінили локацію. Це у нас автосалон Volvo. На попередній локації не вдалося зарядитися, зарядна станція просто не працювала. Якісь проблеми з електрикою. Включили наш автомобіль на зарядну станцію. Це у нас оператор Ionity. Зараз фокусуємо. 62 кВт автомобіль приймає. 35% заряду батарейки і вже 62 кВт. Все, заряджаємося. Трішки перекусимо. Зараз фокусуємо. О, і будемо їхати далі. Друзі, наша зарядна сесія триває вже 8 хвилин. Зараз сфокусуємо. Ось так, 8 хвилин. Автомобіль вже заряджений на 60%, спожив майже 9 кВт і приймає майже 66 кВт. Це максимальна потужність цього автомобіля, що вона може прийняти. При 60% досі приймає 66 кВт. Показники просто супер. Автомобіль прогнозує заряд до 100% через 20 хвилин. Тому дивимося, що далі. Наш чудовий Іонік. Зарядна сесія триває. Пройшло вже Пройшло вже 16 хвилин, зарядились до 83%, автомобіль спожив 16 кВт і продовжує приймати 20, майже 24 кВт. Чудові показники. Ще, я думаю, хвилин 5-7 постоїмо і будемо рухатися далі. Будемо завершувати нашу зарядну сесію. Автомобіль у нас заряджений на 91%. Витратили ми на це 23 хвилини. Автомобіль все ще приймає 12 кВт. Нам цього вистачить з головою. Наступний чекпоінт у нас через 150 км. Тому зараз від'єднуємося, подивимося, скільки прогнозує автомобіль, і будемо рухатися далі. Так, маємо 220 км прогнозованого запасу ходу, 92% заряджений автомобіль. Зараз нам потрібно до наступного чекпоінту 150 км проїхати. На жаль, не вдалося зарядитися в комплексі Апресто. До оператора дозвонилися, мабуть, десь 7-8 разу. І сказали, що станцію перезавантажити неможливо, якісь проблеми з електропостачанням. Тому, на жаль, довелося заїжджати у Вінницю. Але добре, що ця зарядна станція чудова, яка нас врятувала, <laughs> скажімо так, знаходиться при самому заїзді у Вінницю. Тому рухаємося далі. Добралися до нашого чекпоінту, проїхали ще приблизно 155-160 км. Середня швидкість склала у нас 82 км. Намагалися рухатися на круїзі 105-110. Населених пунктів, звісно, менше, але дуже багато населених пунктів. Тому з постійною швидкістю 105-110 просто неможливо рухатися. Тому середня швидкість вийшла 82 км на годину. Залишок у нас 22% і 40 км. Нагадаю, автомобіль у нас був заряджений на 92%, тобто витратили ми 70%. І можна зробити висновок, що в такому режимі на 92% автомобіль може проїхати приблизно 200 км. Чудові показники. І витрати наші склали 13,6 кВт годин на 100 км. 10 градусів за бортом. Супер. Не знаю, на даний момент цей автомобіль мене лише дивує і тішить. Зараз ставимо на зарядку і подивимося, як він буде заряджатися. Так, друзі, наша зарядна сесія розпочалась. На цей раз з першого разу. 23% і автомобіль вже одразу приймає 61 кВт. Просто дивує цей автомобіль з такою невеликою ємкістю батарейки. Приймати таку потужність — це просто супер. Автомобіль прогнозує нам, що зарядиться до 100% за 27 хвилин. Їхати нам додому залишилось приблизно 120 км, тому я думаю, що хвилин 10 постоїмо і будемо рухатися домой. Додому, вибачаюсь. Зарядна станція оператора Go2U. Зробили попередню резервацію. Локація — це у нас ТЦ Гордій, місто Умань. Ось така гарна локація. Дуже гарно. Тому відпочиваємо і чекаємо трішки, поки наш автомобіль позарядиться. Зарядна сесія триває вже 12 хвилин. Вже маємо 68% і автомобіль продовжує приймати 66 кВт. Просто чудово. Ще хвилин 5 і будемо вирушати. І забув сказати, попередня зарядна сесія нам вийшла 300 гривень. Подивимося, скільки вийде тут. Друзі, наша зарядна сесія вже триває 17 хвилин. Зарядились на 76%. Автомобіль ще приймає 22 кВт. Нам цього з головою вистачить, тому завершуємо зарядну сесію. І зараз подивимося, скільки нам це обійшлося і який буде прогнозований запас ходу. Так, зарядились ми на 88%. Прогнозований запас ходу 201 км. І витратили ми на це 230 гривень. Дуже швидко, надзвичайно швидко автомобіль заряджається. Для ємності батарейки 22, 28 кВт. Швидкість просто неймовірна. Тому нам залишилося їхати приблизно 120 км. І наступне включення вже буде на фінальній нашій точці.
Добралися ми нарешті додому, проїхали ще 120 км, і залишок ходу у нас залишився 84 км. Середня швидкість склала 74 км на годину, рухалися так само 105-110 км на круїзі, в населених пунктах менше, де, можливо, це було трошки більше при обгонах 120-125, але в основному це 100-110. Ось така у нас була швидкість. Залишок 39%, було 88, тобто ми витратили на 120 км приблизно, це у нас скільки? 49%. Ну і в принципі, загалом за сьогоднішню нашу поїздку ми проїхали 466 км і наші витрати склали 13,3 кВт годин на 100 км. Рахую, що це дуже гарні показники. Як ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Також мені цікаво ваша думка стосовно того, як цей автомобіль заряджається, стосовно того, яку потужність він приймає, маючи батарейку всього 28 кВт годин. І загалом, за результатами, за підсумками нашої подорожі, можна зробити висновок, що даний автомобіль Hyundai KONA з батарейкою 28 кВт по трасі зі швидкістю 100-110 з увімкненим кліматом з легкістю проїжджає 210-220 км. Просто з легкістю. Дуже і дуже гарні показники, на мою думку. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки. Також підписуємося на наш YouTube канал. В описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі, або ті, які скоро будуть доставлені в Україну, тому підписуйтесь. Нагадую, кого цікавлять подібні автомобілі, є варіанти зарезервовані. Телефонуйте, більш детальну інформацію розповімо по телефону. Також, кого цікавлять будь-які інші автомобілі, без різниці, дизель, електрика, телефонуйте, відповімо на всі ваші питання, все, що вас цікавить. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.